Е, Значить, зупинили тільки що поліцейські, наші боярські местные, значит, э, полный беспредел. Э, Значит, э, говорят, не габарит. Я говорю, говорю, що машина, кажу, легковая, шире КамАЗа, чи що, я говорю, який не габарит? Я говорю, десять причин у вас є, говорю, для зупинки? Я говорю, назовіть таку причину. Вони думали, думали, кажуть, нема, каже, що перевозити? Кажу, що ви не бачите, я говорю, холодильник невеличкий перевожу. То почали дивитися, що в тому холодильнику, знайшли якийсь там, блін, этот торт порошеновський, той, блін, ков- ковбаса там московська і пучок зеленый у этого укропа лежав. Заморожено все, я вже забув за це все. Говорит, короче, говорит, віддай, говорит, нам ту ковбасу і торт той порошеновський, говорит, а зелений укроп, говорит, оставь собі. Я так подумав, думаю, той торт, наверное, вже років п'ять там лежить в морозилці, я вже за нього забув. І ковбаса та московська, вона мені вже не треба. Я думаю, старе треба відпускати, а зелений укроп я оставлю на будущее, бо то будущее. Віддав я їм е, ту порошеновську випічку і ковбасу. Не знаю, воно, звісно, просрочене, не знаю, чи відвести їм в відділ поліції бумаги туалетної, не знаю. Ну, коротше, подивіться, це який же, який же це не габарит, це, ну, легкова машина. Ось, ось, то який тут не габарит? Я повісив опознавательные стрелочки, все застраховано, поэтому ніякого тут не габарита, я считаю, нема. Так що, слава Україні!